Сотні буклетів та безліч турів для кожного клієнта – індивідуальний підхід. Світлана у туристичному бізнесі понад 10 років. За час роботи встигла вивчити смаки подолян. Розповідає, з часом вимоги до подорожей у клієнтів змінюються. Та стабільно затребуваними залишаються бюджетні тури. Цього року у співвідношенні ціна-якість лідирує Туреччина.
Найбільшою популярністю цього року і, в принципі, як і минулі роки, користується Туреччина. Чому? Тому що безвізова країна, 2 години льоту, цінова політика як найкраща, особливо цього року, коли російський президент заборонив росіянам їхати в Туреччину, тому наші туристи, звичайно, з більшою охотою вибирають це направлення, навіть більше, ніж всі роки. Ну і, звичайно, ціна якість не перевершена.
Незважаючи на кризу та неспокій у світі, люди прагнуть відпочинку, а тому потоки відпочиваючих цього року досить непогані, каже менеджер фірми.
Дуже хороший цього року туристичний сезон у нас. Люди гарно їхали і з травня, і в червні. Звичайно, червень-липень людей було дуже багато. Зараз також досить багато, можна сказати, коли були певні події у Туреччині, трошечки поток спав, але від цього ціни також трошечки були впали, і люди активніше почали їхати знову.
Через політику змінилися і ціни на відпочинок, насиченість росіян на європейських пляжах дається взнаки. До прикладу, цього року Болгарія та Греція стали місцем досить дорогого відпочинку серед українців, тому турфірми пропонують варіанти подорожей.
Цього року вибирали також направлення нове – це Албанія. Буквально як 2 роки зайшло на наш туристичний ринок. Також користується попитом Аліканте, нове направлення по Іспанії. Досить популярне також, люди задоволені. Кіпр гарно продавався цього року.
На екзотику цього року у подолян відчувається спад, каже Світлана Лоза. Проте дешеві тури завжди популярні, а тому чимало працівників беруть відпустки саме на серпень-вересень в надії зекономити. Та так роблять чимало туристів, тож людський потік, а відтак і вартість поїздок зростають саме на кінець літа. В агенції нам розповіли про діючі середні ціни.
Якщо брати в середньому нормальну ціну, за $400, грубо в гривневому еквіваленті, можна відпочити на тиждень з перельотом, з харчуванням все включно. Це відноситься також і до Єгипту. Якщо брати Болгарію, також на таку суму, але вже це буде, якщо їхати автобусом, вже не переліт вибирати, сума можлива десь 150, 180, 200 євро. Звичайно, це нижчої категорії готелі, але знову ж таки досить гарний сервіс.
Проте у час так званого оксамитового сезону можна не лише відпочити у тиші, а й зекономити. Як запевняють самі турагенції, таким чином поїздка обійдеться на 40-60% дешевше.
Бархатний сезон, він є дешевшим. Раніше взагалі це були дуже дешеві ціни, знову ж таки, по Туреччині беремо. Зараз трошечки Можна сказати, більш дорожчий цей бархатний сезон, тому що вже люди розпробували, вже знають, що там вже немає пекельної жари, що там дуже комфортна ще температура моря, десь до 35 навіть може бути, і сміливо вибирають цей сезон.
Тим, хто звик відпочивати у рідних краєвидах, саме час вирушати на південь. Одеса та Херсон чекають туристів та пропонують різні види відпочинку. Проте краще планувати поїздку заздалегідь, адже ціни у серпні зростають у рази, та й відповідно оренда житла. В інтернеті за добу проживання місцеві просять від 200 гривень, при цьому пропонують мінімальні зручності. Тому варто перевірити наявність місць по різних джерелах, щоб не стати жертвою шахраїв. Поки володарі відпусток тішаться на морі, найбільш дешевий та швидкий відпочинок – рідні простори Хмельниччини. У нас теж є чим здивувати, кажуть в управлінні культури та туризму.
В області знаходиться 3 тисячі, майже 3 тисячі пам'яток культурної спадщини. Це пам'ятки архітектури, історії, археології, тобто це різні види пам'яток, які формують туристичний потенціал області. А також у нас є безпосередньо і два державних заповідники – це Меджибіж і Самчики, які є перлинами нашої області, і саме безпосередньо на базі них розвиваються у нас і найбільші туристичні потоки.
Є чим зацікавити і паломників, адже релігійний туризм на Хмельниччині теж існує.
На території Хмельницької області єврейський некрополь, куди приїжджають хасиди. Вони приїжджають з усіх країн світу, і це теж одне із місць, тобто релігійний туризм у нас теж є на території області.
А от що дійсно вирізняє нашу область поміж багатьох інших – це зелений туризм. Три райони області пропонують відпочинок прямо у серці природи.
На території нашої області зелений туризм розвинутий у трьох таких найбільших районах, скажімо. Це Кам'янець-Подільський район, безпосередньо це той район, який примикає до річки Дністер. Це Новоушицький район і там, де саме безпосередньо започаткований був цей зелений туризм, це Шепетівський район, це селище Гриців. Там є зелені агрооселі, які розвиваються і приймають туристів. Там є створений кластер зеленого туризму, який надає методичні рекомендації щодо розвитку. Якщо будь-яка особа, яка хоче займатися зеленим туризмом, може туди звернутися.
Чимало пам'яток, а це і фортеця у Меджибожі, і Самчики потребують значних коштів для реставрації. Та цього року фінансування пам'яток архітектури було значне, а отже туризм в області процвітатиме, тим більше, що цього року маркетологи взялися за брендування Хмельниччини. Тож наша область може стати впізнаваною та приваблюватиме ще більшу кількість любителів подорожей. Тетяна Москальчук, Роман Судаков, «Підсумки тижня», телеканал «Ексклюзив».